Артеме, підходьте.
Це кульки з лосося, завернуті в пакчой, топінамбур з кардамоном, емульсія з м'яти, брокколіні, піна з кочуджангу і томати місо, чатні з комбу і груші копченої.
Я хочу відмітити зміни, які побачив у вас за час проєкту. На початках ви важко приймали критику. Ви, звісно, намагались не демонструвати це відкрито, але знаєте, скільки ми вже бачили на цій кухні людей і характерів. Тому відчували ваш спротив, ви ніби ставали в захисну позицію і закривались.
Так глибоко, типу, він копає, що я не думав, що він так, знаєш, копне. У мене таке було виховання, таке дитинство. Я вже там півроку пропрацьовую це з психотерапевтом, і, ну, в мене є певний прогрес, типу, в цьому. Ну, мені важко там, прям, скажімо так. Важко проявляти емоції, важко проживати емоції, важко довіряти людям. От так, знаєш, типу, емоційно.
Але зараз ви змінились. Мені здається, ви навчились слухати і розуміти. Ви стали відкритіший, і це чудово, бо це допомагає досягати успіху.
Ну, я в школі був ну, таким одинаком, типу, ну, я мало з ким спілкувався взагалі. І не через те, що я не хотів. Скоріше через те, що мене, можливо, не приймали, типу. Ось. Тому в мене є якісь такі штуки, там, довести комусь щось.
Щодо страви, мені все подобається. Презентація, форма, ідея, способи обробки і ось цей так званий реліш. І знову ж таки, дуже елегантні кольори.
Дякую.
Насичені смаки, комбінації і, в принципі, це кращий результат, ніж у Олексія.
Якщо коротко, то для мене ця страва смакує набагато дорожче, ніж та, що була на кастингу. Дякую.
Дякую.
Як на мене, не тільки смакує, а з самого початку виглядає. Гарна робота. Дякую.
Дякую. Я зрозумів, що все good. Що все good, і в цілому, типу, я пройду далі.